Всім привіт, друзі! Я сьогодні вам покажу, як можна скачати чити. Давайте тільки ці перші чити перевіримо, тільки не перематуйте відео, бо ви можете щось не зрозуміти. Дивіться, я вам розкажу, тільки все виключу. Дивіться, я заходжу на цю карту і дивіться. У мене є заборонений ніж, знаєте чого? Бо тут є вибирати перчатки. Така от моя улюблена це сімерка і 29. Ну, тут можна теж ножики вибирати. 29. Це дуже закритий ножик. Ну, давайте перевіримо. Десь no clip вам дає літати, сквозь стіни передвігатись. А мод це дає вам літати. А дивіться. Зараз виключу цей мод. І дивіться. Дивіться. А це speed hack. Якщо на самому максимум, то у вас буде 50 тисяч кілометрів. І ти можеш пройти це в декілька секундочок. Ну, я пройшов за одну минуту, бо в мене, як я вам розказував. Давайте я вам покажу, що всі чити означають. Дивіться. Всі чити, дивіться. Та якщо включити оце, то коли ви будете падати, зараз почекайте. Коли ви будете падати, то я, наприклад, хочу вийти. А в мене чити так, о. Щось не спрацював цей? Так. Ну, зараз має спрацювати. Зараз. Ні, цей хак не працює. Ну, я мав перезайти на сервер. Ну, дивіться. А якщо це, то ви будете дуже сильно віддалятись. Ну, мені тако підходить. І дивіться, можна міняти тут кольор дня, вечора. Мені подобається день. Дивіться, і самий головний хак. То це хак допомагає видіти, де ігроки, ну і де карта.
Короче, цю карту може дуже важко пройти з читами. Давайте я вам покажу, коли ви нажимаєте настройки і щось там нажмете, то я не знаю, що то означає. Ну, десь я тепер вам покажу, як можна скачати чити безплатно. Дивіться. Переходимо в Google і набираємо. Дивіться, набираємо. Я їх сам скачав, кстати. Так, набираємо чити на і англійська bhop. Ви можете з великої буквою, з маленької. Про. І дивіться, ви нажимаєте і пишете к ча скачать. Ну, ви можете написати на iPhone ще, на у мене Android. Ну, дивіться. І переходимо ось сюди. Дивіться. І гортаємо вниз. Дивіться. І у вас і може є така можливість, можна скачати чити з безконечними грошами, або можна скачати мод меню, щоб дуже бігати сильно. Але то мод меню краще все, бо там є закриті ножики, які не продаються. Ну, моєї сестри такий хак з багатими грошима, у мене такі. Ну, тут само розказується про це. Тут є десь читав, знаєте. Чи ти золото. Ну, коли скачалось, то дивіться, коли скачалось, дивіться, то зараз почекайте, должно десь бути. Ну. Щось має тут бути.
Зараз почекайте, я зайду. Ось. Ну, дивіться, коли скачалось, ви нажимаєте сюди. А потім скачати нажимаєте тут. У мене тут пише оновити, ну ви не у вас має бути скачати. Так. Ну, коли скачали, ви можете спокійно вже грати. У вас може появитися. Але мені потрібно оновити, бо потрібно оновити. Ну, на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну, всім пока-пока, друзі.